Знову, друзі, як завжди, нас хочуть розділити і розділяють на тих, хто підтримує молодь, хто не підтримує, хто підтримує Майдан, хто не підтримує, хто проти владу, хто за. І розділяють. У мене зараз запитання. А чому ж ви не виходили тоді, коли ми хотіли? Тоді, коли активісти говорили про те, що потрібно боротися з корупцією, що потрібно підтримувати військових, що потрібна демобілізація, що потрібно боротися з таким відношенням ТЦК і поліції до людей. Ви ж все це бачили. Ми і я особисто про це щоденно говорили. Жодних підтримок. Я нагадую, тоді, коли на мене були скоєні напади, побиття, обшуки, заведення 5 кримінальних справ за те, що я говорив правду проти влади, ніхто не вийшов. А була потреба і можливість. Чому? Чому не вийшли? А я вам скажу чому. Тому що ніхто виходити нікуди не збирається. Ми не готові, на жаль, до того, щоб підтримати один одного. На жаль, така ситуація. Добре це, погано. Третє питання. А вийшли? Вийшли. Тоді, коли дали відмашку. І що саме цікаво, за кого? За кого вийшли? За тих, хто розслідував справи і так дорозслідувався, що стали мільйонерами доларовими і мільярдерами ці слідчі. Вони всі мільйонери, всі без винятку. А розслідували вони аж одну справу. Один слідчий розслідував за рік 0,3. 0,3 однієї справи. Третю частину, грубо кажучи, справи. Вони навіть за рік одну не розслідували. Ви розумієте, що це? 0,6 – це пів обвинуваченого у них було на кожного. За рік. Пів обвинуваченого. Вони навіть обвинуваченого одного на них вони розписували на всіх, у них одного навіть не було. 3/4, а це більшість обвинувачених, не мали жодного відношення ні до державної служби, ні до депутатів, ні до чого. Це просто люди прості з вулиці їх знаходили, підтягували, вони були там свідками чогось. Все, отака робота. Звісно, вони, тут питань немає, вони кудись підкралися, вони там щось намагалися. Класно. За 5 років умудрилися, да? А всі 5 років заробляли бабло. Ловили, відпускали, ловили, відпускали, ловили, відпускали. Так же ж було? Така рибалочка в них, да? Прикольна, за наші з вами гроші. І оце за все це ви вийшли зараз і розказуєте, що це правильно?
І ви зараз хочете топити владу, яка вже, в принципі, закінчилась. Ну, це вже все закінчується. Ну, щоб ви собі зрозуміли, вже все закінчується. Вже вибори буквально днями, вже на носі вибори. Вже і так все зміниться, і без ваших цих криків і розказів. А зараз, як завжди, на той Майдан поперлися кому треба і кому не треба. Піаритися, по-перше. Зараз всі будуть розказувати, що це завдяки нам все змінилося. Да не завдяки вам, а завдяки таким людям, які все життя своє говорили правду, все життя боролись з несправедливістю, все життя робили корисні справи, допомагали людям, допомагали нужденним, допомагали армії. Оце завдяки цим людям, завдяки тим, хто віддав своє життя на фронті, завдяки цим людям буде перемога і завдяки цим людям буде зміна в державі, а не тим, що будуть піаритися на кожному кроці. Виходить і один поперед одному. Вони ж там один, той вийшов, його затулив і свій плакат показує. Безугла вже, кого там тільки немає. Бред. Ну, тому ви можете мені що завгодно розказувати, що завгодно. Розказуйте, але я маю свою думку і не потрібно розділяти нікого і нічого. Вже й так та влада закінчилася. Вже вибори, все, на носі вибори. Готуйтесь до виборів, тільки не таким шляхом, не таким піаром. Робіть щось корисне для людей, і в вас вони повірять, і вас підтримують. Тому всім миру, добра. Дякую, до побачення.